Слава Україні! Вибрали сьогодні знову на коп. Знову на те саме поле, де були в минулому відео. Ходимо, випала в мене гільза від ППШ і ще якась штучка. Не знаю, ну і зараз був сигнальчик нерозбірливий, я все рівно викопав. І достатньо цікава знахідка в мене. Зараз перейдемо до перегляду. Ось достатньо неглибоко лежало, сантиметрів 12, орієнтовно до 15. І ось землю руку ледве знайшов, бачите. Це зображення Ісуса Христа. І куди скріпилося. Розп'яття Ісуса Христа правильно буде. Ось бачите, де скріпилося на щось. Зараз фокусую. Ось для кріплення. Напевно, десь на хрестик. Але дивіться, ціленькі. Ну, сподіваюся, хороша ознака, раз я знайшов розп'яття Ісуса Христа. Ставимо в хабарничку і шукаємо далі. І так, є в мене хороший сигнальчик, він ще в землі. Б'є VDI 80-87. Зараз вам покажу, і Оля буде тримати камеру. Я автоматично буду копати той сигнальчик і буду шукати. Тут в землі, бачите, я позначив собі, щоб не загубити. Бачите, 81, 87, 90. Тут 83 вже чистий. 82, 8. Покажи на камеру. Да. Диви, срібло. <laughs> Ось що значить дощик падає. Зараз подивимося, що. 20 копійок 1929 року. Білончик срібний, але бив класно. Одне шкода, хочу сказати, що срібло це приємно, але шкода, що СССР це, так би мовити, держава.
Так би мовити, ця держава була тираном не лише для нашої України, під час правління якої було 3 голодомори, а й для інших держав. Ну, срібло, клас, клас. Шкода, що Радянського Союзу. Ходимо, шукаємо артефакти. І в мене знову чергова знахідка. Це знову копійка, походу. Ще не дивився, знайшов, була під верхом. Сантиметрів, можливо, 3, можливо, 4. Зараз разом з вами подивимося, що за копійка. Ось тут вона лежала. Ну і ось вона лежить. Так, це один крейцерок 1885 року. Крейцерок, гелер, хто як називає, Австро-Угорщина. Достатньо класно збереглася. Красиво. Ставимо в хабарничку і шукаємо далі. Для того, аби знайти чергову знахідку, довелося викопати ось таку яму, десь півтора штика орієнтовно. І ось вона лежить, випала. Ось відбиток від неї. Ну і незрозуміла штучка. Посріблення було. Але сам матеріал, сам сплав нагадує олово. Ось бачите? Ну, але достатньо цікава штучка була. Цікаво, що могло бути. Нічого, шукаємо далі. Можливо, знайдемо інші шматочки від цього і складеться пазл. Мені невідомо, що це за знахідка, але зараз разом з вами подивимося. Здається, копійка якась велика, мідна. Не знаю, ну било красиво, било 82-88 до того часу, доки не викинув. Викинув, зараз також почало бити, але ще перестрибує в чорне, що достатньо цікаво. Було на глибині штика, я вже кусочок того, що вигорнув, що викинув з землі, вже закинув. Зараз пів штика буде. Що ж, переходимо до перегляду знахідок. Ось в цій ямці лежала, викинув сюди, і ось вона лежить. Бачите? Дивіться, яка класна. О, це вже старіше. 3 гроші 1800 року, кажу гроші. 3 крейцера 1800 року. Збережені красиво. Ось вам покажу. Чорна патина, темно-зелена. І ось тут всі надписи, все повністю видно. Збереглася просто бомбезно. Зараз тут ще покрутимось і підемо далі шукати.
Відійшов недалеко від місця тої знахідки. І зараз чергова в мене знахідка попала. Не знаю, що це, вона ще в грудочці, тільки видно ніби круглячок якийсь. А що, подивимось разом з вами. Знову ж таки, на штик копнув, орієнтовно сантиметрів 20 в глибину лежало. Ось, бачите, ще в грудочці. Зараз будемо разом з вами розпаковувати. Подивимось, що це. Це гудзик. Артилерійські війська. Ось бачите, яка краса. Шкода, що не цілий, немає вушка ззаді. Але все рівно приємна знахідка. Давно я гудзиків не знаходив, особливо з візерунком. А тут відразу з пушками. Гудзик по Першій світовій війні. І такі знахідки потрапляють. Шукаємо далі, можливо, ще які хороші знахідки будуть. І не з глибокої ямки в мене є знову знахідка. Буквально через 5 хвилин після того, як знайшов гудзик, ось лежить копійка. Зараз подивимось з вами, що за копійка. Бачу орел. Ну і не знаю, напевне грош. Тому що било те як грош. Ні, один гелер. Один гелер, крайцер, бачите, в окислах. Рік не видно, шкода. Але приємна знахідка, приємна. Клас, клас. Копійки йдуть. Ми їх збираємо, шукаємо. І йдемо далі. І так, перейшли ми за пагорб. Там, де минулі знахідки були, три останні, то я знайшов під самим пагорбом. Зараз ми спустилися за пагорб, у мене є знову знахідка. Це знову копійка. Подивимось разом з вами, що за копійка. Ну тут, до речі, кераміки мало попадається. Бачив, що це три шматочки чи чотири. Там, де йшов, там кераміки взагалі не було. Так що переходимо до перегляду знахідки. Так, неглибоко вона була. Ось ямка орієнтовно сантиметрів 10, і ось вона лежить. Та копійка. Зараз подивимося, що за копійка. Друга Річ Посполита, якщо я не помиляюся, вже бачу. Ось, бачите. 5 грош, так. Я не помилився. Це друга Річ Посполита, 5 грош. Зараз подивимось, який рік. Ну і ось по таких красотах ми ходимо. Ось лісок іде. І тут поле.
Так, і ось протер я її. Зараз фокусує, не знаю, видно вам, не видно, 1923 рік. 5 грош, друга Річ Посполита. Так, фокус прийде. Не хочу фокусувати. О. Ось так. І ось так. Бачите, 1923. Шукаємо далі. Ось по таких красотах. Ходимо вже орієнтовно півгодини, можливо, трохи більше, знахідок немає. І ось нарешті хороший сигнальчик, било 78, 82, 83 VDI. І так як я думав, це копійка. Не глибоко лежала, але орієнтовно сантиметрів 15-18. І зараз подивимося, що за копійка. Ось тут лежала вона. Я її викинув. Ось на самому дні була, бачите, піном знайшов. Такі красиві зелені патині. Дивимося, що за копійка. А, один крейцер 1800 року. Зараз я протру його. Але патина класна, зелена. Видно, що зберігається супер в піщаному ґрунті. Ось. Ось патина, дивіться, яка класна. Один крейцерок 1800 року. Тут дисками зачепили, пройшли, але надписи видно. Все супер, все класно. Ось так сфокусую ближче, щоб ви роздивилися. Ось. Так, тут вже не фокусує. Ось бачите, яка краса попадає тут. Шукаємо далі. Йдемо помаленьку до машини у зв'язку з тим, що хмари рухаються до нас, вже гримить і то добре гримить. Ось. І в мене випала чергова знахідка. Це копійка. Класно, до речі, я викинув грудку. Грудка відкрилася і вона так лежить красиво, любується. Зараз подивимося, що за копійка любується зверху. Ось ямка, її потім закопаю. І ось вона, бачите, як любується класно. Ось. Красуня любується. Зараз розпечатаємо легесенько.
Дивіться, який відбиток залишився. Красивий. І так, це один крейцер Геллер, хто як називає, 1860 року. Класно збережений. О, бомба. Просто супер, дві сторони збережені. Просто бомбезно. Зараз ближче сфокусує. О, бачите, яка краса. І ось тут. Ще поки рухаємось до автомобіля, можливо, будуть ще якісь знахідки, обов'язково вимкнуся. Вам покажу, а якщо ні, тоді вже будемо підбивати підсумок сьогоднішнього копу. Все, підійшов я до машини. Для мене коп завершено на сьогодні. Оля ще ходить, копає. Зараз підійде, тоді покажу знахідки, які сьогодні ми знайшли на цьому полі. Це поле радує, хороші знахідки. Сьогодні копійки просто бомбезні, срібло також є. Це просто супер. І хочу вам сказати, цінуйте життя. Маєте можливість, маєте час, їдьте, відпочивайте, прогуляйтеся по лісі, по парку, де є можливість. Підійшла Оля, ось наші знахідки. У мене сьогодні 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 копійок. Олі сьогодні 2 копійки. Вона розчарована сьогодні. Сьогодні не її день. Але нічого, не завжди випадають знахідки. Зате в Олі ось конина красива. Достатньо красива, старенька. І достатньо цікаво, тому що тут сіріє, можливо, місце заклепання, а можливо і срібно. Хоч сумніваюся, але всяке буває в нашій справі. 10 копійок українська ходячка. Один крайцер 1800 року. Стан хороший. Ось ззаді як красиво збережено. Ну, пулю вона сподобала собі пулю таку розплескану. Кудись ця пуля влучила. Ось така штучка. Такий камінчик красивий.
І ось така в неї незрозуміла штучка. Ну, у мене три крейцери 1800 року. Гудзик з пушками. Шкода, що не цілий, вушко вломане. Ось така штука незрозуміла, посріблена. Один крейцер 1800 року, також 5 грош. Один крейцер, дві штуки крейцерок або гелер, хто як називає, 1885 і 1860. Один гелер, це вже справжній гелер, 20 копійок 1929 року, білончик. Ось таке розп'яття і ось такий гудзик. Все. Всім дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. До скорої зустрічі.